Сьогодні у нас е, третій захід, який організований в Національному цирку України, де також діти напівсиріти старшого шкільного віку і середнього шкільного віку. Вони також отримують сертифікати на десять тисяч гривень для того, щоб вони могли підготуватися до школи.
Це хвилинка радості, такої приємності в їхньому житті серед тривог, серед проблем.
Мені дуже сподобалось, все на вищому рівні. Ну, взагалі класно дуже.
За минулий місяць ми вже встигли зробити три грандіозні заходи для дітей-сиріт і напівсиріт.
Така програма, що нашим діткам так повезло. Ми ніколи з дитиною не були в цирку, ну то для нас це було дуже гарне свято.
Наші діти під час таких заходів розуміють, що вони разом, що вони не одні, що їх можуть підтримати. Вони після таких заходів спілкуються.
Дуже класний.
Авіакомпанія «Українські вертольоти» перерахувала на потреби української армії понад ста сорока п'яти мільйонів гривень. А за місяць створення центру ми вже встигли допомогти дев'яти військовим в лікуванні, оздоровленні та реабілітації. А також робимо адресну допомогу сім'ям загиблих.